Привіт, діти! Я Русалочка і звати мене Софійка. Сьогодні я хочу запросити вас у дивовижну подорож і перевірити, як добре ви вмієте рахувати і які ви уважні. Ну що ж, починаємо. Але спочатку скажіть мені, чи ви знаєте, хто живе в океані? Так, це дивовижні істоти, і дельфіни, і медузи, черепахи, морські зірочки та риби. Насправді їх дуже багато, але зараз я пропоную порахувати деяких з них. Будьте уважними, починаємо. Подивіться уважно та скажіть, скільки ви бачите медуз. Давайте рахувати. Один, два, три. Усього три медузи. Правильно, молодці. Подивіться уважно та скажіть, скільки ви бачите риб. Давайте рахувати разом. Один, два, три, чотири, п'ять. Усього п'ять риб. Правильно, молодці. Подивіться і скажіть, скільки ви бачите дельфінів. Давайте рахувати разом. Один. Усього один дельфін. Правильно, молодці. Подивіться і скажіть, скільки ви бачите крабів. Давайте рахувати разом. Один, два. Усього два краби. Правильно, молодці. Подивіться і скажіть, скільки ви бачите морських зірок. Давайте рахувати разом. Один, два, три, чотири. Усього чотири морських зірки. Правильно, молодці. Як добре ви вмієте рахувати, молодці! А зараз пропоную пограти у ще одну гру, яка називається «Куди прямує?». Треба уважно подивитися та сказати, в який бік прямують мешканці океану. Будьте уважними, починаємо. Подивіться, куди прямує рибка.
Вліво, правильно, молодці. Подивіться уважно, куди прямує черепаха. Вправо, правильно, молодці. Подивіться уважно, куди прямує дельфін. Вправо, правильно, молодці. Подивіться уважно, куди прямує медуза. Вгору, правильно. Подивіться уважно, куди прямує акула. Вліво, молодці. Подивіться уважно, куди прямує морський коник. Вгору, правильно. Подивіться уважно, куди прямує рибка-клоун. Вправо, молодці. Подивіться уважно, куди прямує морська зіронька. Вниз, молодці. Подивіться уважно, куди прямує морська черепаха. Вліво, молодці. Подивіться уважно, куди прямує восьминіг. Вниз, молодці. Які ви молодці, ви дуже уважні. Мені дуже сподобалося з вами грати. Але мені вже час, тож до зустрічі!